Мої вітання в ефірі Суспільного «Дайджест новин. Тиждень Суми». Це проєкт про те, яким був цей тиждень для Сумщини. Також розкажемо про актуальні новини, події та ключових осіб, що були на слуху. У студії для вас працює Діана Крахматова. І сьогодні говоритимемо про таке. Обстріли навчальних закладів у Сумах та безпекова ситуація в цілому. Ситуація з забрудненням Сейму, який стан води. Волонтери із Франції печуть хліб для прикордоння Сумщини. І розпочинаємо з ударів російських військових по навчальних закладах області. першого вересня російські військові вдарили по дитячому будинку та центру реабілітації дітей. В той момент у будівлі дітей не було, але внаслідок пошкоджень будинків навколо, за інформацією штабу з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, загалом травмовані двадцять людей, серед них семеро дітей. Один із них – онук Віктора Мальцева. Хлопчик сидів за столом під вікном у момент удару.
По голові попало, да, осколок. Він якраз сидів там під креслом якраз.
На цьому ж поверсі багатоповерхівки квартира пані Марини. В них вибита балконна рама. Сама жінка каже, в момент удару була поруч на вулиці.
Чую, ну вже все, наче почали вікна летіти на мене. Всі. Був шок і якась така паніка, муж з окна кричить: "Забігай", а ти стоїш і думаєш, хто знає, забігати чи куди тікати, не знаю.
За інформацією міської ради, всього пошкоджені шістнадцять будівель та чотирнадцять багатоповерхівок. Прийняті двісті тридцять шість заяв від мешканців на обстеження житлових приміщень. Вибухова хвиля пошкодила і багатоповерхівки навколо. В'ячеслав Гранчак – один з тих, хто з побратимами першим були на місці удару.
У мене ось дом, мою племінницю поранило в око, я прибіг і зайшов під завали, і вдвоєм з моїм хлопцем, побратимом, забігли під завали і нікого не знайшли.
Поки рятувальники ліквідовували пожежу, медики надавали допомогу пораненим. Кілька разів оголошували повторну загрозу удару, тож мешканців просили вийти з будинку та перечекати в укриттях.
Та нічого страшного.
А що то таке?
Це осколки от это.
Там все в стекле в квартирах. Все. У мене це у сусідки двохкомнатне, там зайти невозможно теж.
Там вообще там нереально заходить. Там эти, і в мене те же саме. На кухні, у спальні, в залі повністю все повибивано. Двері, окна, балкон, все.
У мене кошка і в неї забігла, не знайдемо котят, кошку.
Поврежденное. Ми зараз дочка шукає кота.
У школі, що неподалік місця влучання, зранку другого вересня працював штаб з ліквідації наслідків удару. Там власники пошкодженого житла реєструвалися, аби отримати допомогу.
Близько триста п'ятдесят — чотириста домогосподарств. Відповідно, якщо це взяти по два вікна у кожного, то це, я думаю, тисяча вікон, мабуть, буде, які зазнали пошкоджень.
І вже через день російські війська третього вересня поцілили у будівлю Державного університету міста. За словами ректора, всередині корпусу викладачів та студентів не було.
Всі живі, слава Богу, це саме головне. Охоронник, який був, трошки шокований, але від послуги швидкої Теж тому, в принципі, ну, будемо виясняти. Поки що немає інформації.
Влучання в М-корпус.
Так званий М-корпус, так, край М-корпусу. Як, якщо дивитися ось тут, то це якраз дійсно знизу борцівська зала, так звана, у нас там. Абсолютно такі кафедри, навіть там є і економічне спрямування в свій час, тобто, ну, такі абсолютно, скажімо, цивільний, абсолютно навчальний корпус.
Вибух у Сумах було чути о двадцять першій тридцять.
В наушниках иду и слышу свист, ну, лютый, в наушниках, громкость на всю. Только снимаю наушники, секунды три, удар.
Зранку викладачі прийшли рятувати те, що вціліло у їхніх кабінетах. Ганна Будко працює в університеті викладачкою. Її кабінет, каже, був на четвертому поверсі.
Немає кабінету, немає робочого місця, так що
А ким ви тут працюєте?
викладачем, викладачем кафедри медичного інституту патанатомії.
Тут, тут знаходилась одна з, знаходиться одна з кафедр нашого факультету електроніки і інформаційних технологій, кафедра електроенергетики. То постраждали їх приміщення. Ну, очікуємо розбору завалів, будемо доставати, що зможемо.
шістдесятичотирирічний Ігор Сабуров – охоронець. В момент влучання був на робочому місці.
Був вибух. Все, прийшлось через підвальне приміщення, через вікно вилазить на вулицю.
Ви поранення отримали?
Ні, ні. Слава Богу. За ніч шок пройшов.
Нагадаю, напередодні початку навчального року російські військові вдарили по початковій школі у Глухові. І, як повідомив начальник обласної військової адміністрації Володимир Артюх, згідно з рішенням Ради оборони області, всі заклади освіти Сумщини поки працюватимуть дистанційно. Ускладнення безпекової ситуації Рада оборони області прийняла рішення внести до переліку населених пунктів, які підлягають евакуації, Глухів, Есмань та Свесу Шосткінського району, а також Манухівку та Іванівку Конотопського району. Як повідомив Володимир Артюх, з початку року військові Р Ф здійснили майже одинадцять тисяч ударів по території Сумщини. Один із таких був третього вересня. Російські військові атакували безпілотником локомотив поїзда, який перебував на одній з залізничних станцій в Сумському районі. Унаслідок атаки двадцятивосьмирічний помічник машиніста отримав поранення. Його госпіталізували, повідомили в прокуратурі області. І продовжуємо слідкувати за темою забруднення річки Сейм на Сумщині. Цього тижня в зразках води фіксують покращення показників води, розповів Суспільному перший заступник голови Державної екологічної інспекції України Дмитро Заруба.
З'являється первинний її стан, тобто прозорість, зменшується той їдкий запах, який притаманний був цьому забрудненню.
Збільшується рівень, рівень кисню, тобто поступово річка відновлюється. Відразу скажу, це не токсичні речовини, не хімічні, тобто хімічного забруднення немає.
За словами Дмитра Заруби, визначено, що у воді збільшена кількість органічних речовин, із-за чого відбувається суттєве зниження кисню у воді. Фактично через це відбувся мор риби. Місцевий мешканець Станіслав Биков розповідає, впродовж двох останніх тижнів вода у річці має чорний колір, на поверхні плавало багато мертвої риби і навкруги стоїть різкий запах сірководню.
Ну, живое все же умерло. Здесь, значит, был выхухоль, здесь была ондатра, здесь был бобер. А теперь я не знаю.
Аисты, которые прилетали.
Ну, аисты были, наверное, ушли, я не могу сказать. Вот. Утром выйдешь, птички поют. Сейчас птички заглохли, птичек не слышно.
На всьому шляху слідування забрудненої води на Сумщині виловили та утилізували п'ятнадцять тонн мертвої риби, сказав Дмитро Заруба. Сумський еколог Сергій Шевченко говорить, якщо рівень кисню опускається до нуля, то всі живі організми, які мешкають у річці, задихаються і гинуть.
Певні види риб спливають, якщо гинуть, а інші залишаються на дні. Тому цей процес двоякий.
Сергій Шевченко говорить, що дане забруднення не вплине на інші сумські річки та водойми.
Псел не прив'язаний, він йде поза Десни, впадає напряму в Дніпро. І тому не дойде він, розбавиться. Десна досить крупна річка, об'єми води там великі, він просто розбавиться все це діло і все.
За словами Дмитра Заруби, в екоінспекції прогнозують, що забруднена вода покине межі Сумської області за два тижні. І далі розкажу про допомогу Сумщині від іноземних небайдужих людей. Волонтери благодійної організації Hope for Ukraine приїхали із Франції на Сумщину. Тут печуть хліб у мобільній пекарні та везуть його на прикордоння, аби у такий спосіб підтримати людей, що живуть під постійними обстрілами з боку Російської Федерації. Луїк Нерві та його дядько Бруно Тероль пригощають жителів одного з сіл Білопільської громади власноруч спеченим хлібом. Упродовж останніх п'яти днів волонтери відвідали кілька прикордонних громад. Напередодні, кажуть, пригощали хлібом жителів п'ятикілометрової зони Краснопільщини. На питання, чи було страшно, волонтер відповідає.
Non, non, pas du tout. Euh, écoutez, euh, les gens sur place vivent vingt-quatre heures sur vingt-quatre euh, proche des, du front. Moi, je viens une fois, donc euh, non, non, ça me fait pas, pas du tout peur.
В Україну від початку повномасштабної війни волонтери приїхали вчетверте, пекли та роздавали хліб жителям Київщини та Херсона після їх деокупації. Також побували в Харкові. Цього разу вирішили відвідати Сумщину. Зупинились волонтери на території церкви Христа Спасителя у Сумах. Тут у мобільній пекарні роблять хліб. Починають працювати зрання, розповідає старший пресвітер церкви Віктор Клець.
З перших днів вони взагалі в шість годин ранку починали пекти хліб, але так як ми веземо разом з ними під кордон і там по селах, і дуже пізно повертаємося, і вони замучені, просто як викручені приїжджають, то вони зараз в сім годин ранку починають пекти.
Цього разу, каже Віктор Клець, волонтери приїхали в Україну на тиждень. За місяць, додає, планують повторно відвідати Херсон, аби пригостити його жителів власноруч спеченим хлібом. На цій ноті ми прощаємо з вами до наступного тижня. Разом із командою будемо вдячні за перегляд, вподобайку і коментар під цим випуском. Нагадаю, що таким чином про ситуацію на Сумщині дізнаватиметься більше людей. Вдалих вам вихідних і до зустрічі!